Сторінка сорок перша, параграф десятий. Яку інформацію можна отримати з картографічних джерел? Кажуть, що є люди байдужі до карти, але мені важко в це повірити. Роберт Луїс Стівенсон, британський письменник. За якими ознаками класифікують карти? Ви вже знаєте, що карти є головним джерелом при вивченні географії. Аби правильно використовувати карти, треба знати їх призначення та головні особливості. Карти можна класифікувати за масштабом. Що дрібніший масштаб карти, то більш узагальненим буде зображення. Види карт за масштабом. Великомасштабні – до одного до двохсот тисяч включно. Середньомасштабні – від одного до двохсот тисяч до одного одного мільйона включно. Дрібномасштабні – дрібніші – за один і один мільйон. За охопленням території карти поділяються на карти світу, на яких поверхня Землі зображена дуже узагальнено, карти материків і океанів, які теж належать до дрібномасштабних, проте вони більш деталізовані, карти окремих країн і їх частин, які використовуються для більш детального вивчення території. За змістом розрізняють загальногеографічні та тематичні карти. Із загальногеографічних карт можна отримати інформацію про різні географічні об'єкти: рельєф, води, ґрунти, рослинний і тваринний світ, шляхи сполучення, населені пункти. За ними можна скласти детальний опис будь-якої місцевості. З тематичних карт можна отримати детальну інформацію з певної теми. Наприклад, є карти ґрунтів, клімату, рослинного і тваринного світу. Ці карти характеризують певні об'єкти та явища на певну тему, яка зазначена в їхній назві. Розгляньте карти вашого атласу, які з них належать до загальногеографічних, а які до тематичних. Що таке географічний атлас? Атласи зручні у використанні, оскільки містять відразу велику кількість карт. З них швидко можна отримати необхідну інформацію з різних тем. Атлас – це збірка різних карт, укладених у певному порядку. За призначенням атласи бувають краєзнавчі, дорожні, навчальні. Наприклад, в атласі для шостого класу є карти, які ілюструють, доповнюють усі теми підручника. Існують атласи світу, атласи окремих країн. Атласи – це справжні географічні енциклопедії. Вважають, що перший атлас з'явився в Римській імперії, які є картографічні онлайн-ресурси. Сьогодні ми часто користуємось картами на моніторі комп'ютера чи екрані телефона. Ці карти створюють на основі космічних знімків за допомогою спеціальних комп'ютерних програм. Картографічні онлайн-сервіси Windy. Посилання на сайт можете подивитися у підручнику. Це сервіс інтерактивного прогнозування погоди по всьому світу.
Flight Radar двадцять чотири. Цей сервіс дозволяє в режимі реального часу спостерігати на мапі за літаками у всьому світі. Marine Traffic надає інформацію в режимі реального часу про переміщення та розташування суден у всьому світі. Коротко про головне. Карти класифікують за масштабом, за охопленням території та за змістом. Атлас – це збірка різних карт, укладених в певному порядку. Картографічними онлайн-ресурсами зручно користуватися на моніторі комп'ютера або на екрані мобільного телефона.